Всім привіт! Всім гарного вечора, мирної тихої ночі і солодких снів. Подивіться, яка в мене красота цвіте. Ммм, який же аромат! Це така світла жовта. Цеглова якась світла. Це ще біла зацвіте. Це якась інакша буде. Так, це моя трояндочка цвіте, красунечка. Бачите? Ой, а це моя вишнева красуня. Ну, вона багато темніша. Тоже досить гарно пахне. Це моя лимона. Цвіте, бачите, яка і розова. Які вони красуні у мене. Це ще такі білі. Це від Олі Чумаченко білі. А оці то я купляла в Залостях. Ті трошки інакші, як ті. О, це моя трояндочка буде цвісти. Оце одна в мене лілія пропаща. Щось їй цього року погризло. Ось ця, дивіться, яка красуня. Ця така, а ця така. А ця ще така розова цвіте. Бачите, яка красунечка. Це моя така ще цвіте, цвісти буде, ну ще не цвіте. Це моя гортензія фіолетова зацвітає. Ця сторона повинна би бути розова, бо звідтам залізо, то звідтам повинна бути фіолетова робиться, звідси розова. Тут в мене мій цвіт жене вже, то як його. Ой, господі, як воно зветься? Вже знов забула. Бачите, цвіт жене, як гарно. Ой. Ой, господи, що тебе загнутий листок? О! Забула, як воно зветься. Забула. От і все, забулася і все. О. Не помню. Це мої жовті квіточки. Ось, вже починають розпускатися. Це мої сині. До ранку розпустяться. Ох, красуні мої. Ох, це тут треба розову, ту розу обломити все. Хай йде далі. Ось. Так, а тут юка має цвіт чи ні? Ні, ця юка не має теж цвіту. Ось. Зараз перейду, що вам туди покажу красоту. Так, це мій виноград прийнявся. Просто встромила гілячку. І він прийнявся. Це моя гвоздика, та, що я думала, що вона пропаде зовсім. А це моя гвоздика вже повідцвітала. А це моя лимонна така трояндочка. Це вишнева, дуже гарна троянда. Це мій, моя юка, мій гібіскус. Це квітки від Максима засновують.
Ось, але вже ті лілії пахнуть, люди. Який аромат. О, це трояндочка. Одна єдина троянда зі всіх пропала. З тих, що я заказувала. Так, чого це ти, юка? Не вигнала цвіту, га, юка? Вредна юка. Ой, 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 ой. Це в мене ось така красунечка. А це в мене ось такі красунечки. Бачите, які, подивіться. Яка красота. Які мої сімейки. О. О. Бачите, які вони вже красуні. Подивіться, яка. А ця гіляка аж, бідна, вігнулася під цвітом. Ви бачите, яка красота. Оця, що в мене не цвіла, то я не знаю, який цвіт буде. Ось така красуня. Ой, божечку, треба перелізти мені сюди. Це моя лавандочка. Це моя ось така трояндочка. А ця ось така трояндочка. Ой, лаванда пахне. Ой, Боже. Ой. Це у мене розова трояндочка, така красуня. А це моя біла лілія пахуча вже відквітає. І тут вона. Ось. Тут моя лаванда ростає. А тут моя лаванда, хтось з дівчат питався, чи поприймалися. Ось тут, бачите, поприймалися лаванди, ті, що в тіні. О, бачите, глячки, як ростуть. О, скільки мають, поприймалися в тіні. Тінь є тінь, на сонці не хотіли так прийматися. Ось так. Взяла, вийшла ось така красуня цвіте. А це моя гортензія красуня цього року. Як же ж вона вже гарно цвіте цього року. Подивіться, яка краса. Там розова трояндочка. Ну і це моя плетюча роза. Цвіте дуже гарно. Ось так. Дивіться, яка краса. Ось такі справи. Такі в мене квіти цвітуть. Там той корч вже цього року, ні, бачу, є щось дві чи три квіточки, що він пізніше зацвіте. Там він дуже бідний, оцей корч.
Гортензії він дуже бідний. Я думала, він взагалі пропаде, але він ж кожний рік кращий, кращий, вже на другий рік буде гарно цвісти. Ну і моя розочка сімейка. І плетуча чи сімейка, я не знаю, як правильно. Ну, дуже гарно цвіте. Ось так. Подивіться, хіба ж це не краса? А? Подивіться, які, які гіляки. Який тут аромат стоїть. Подивіться, які. Ну, гортензія як сама так дуже не пахне. А от лілія ця біла, оце дає аромат дуже. Так що ось так. Вон туди аж полягала та гортензія, бачите? Такі здоровенні корчі, я їх підживила цього року дуже гарно. І вона подалася не то слово, не то слово, що пішла, полетіла. Я її трошки поврізала, небагато. І вона пішла в ріст, красуня. Ух, яка гарнесенька, ох, яка файнесенька. Ладно, всім гарного, мирного вечора, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всім всього самого найлучшого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог посилає всім міцне здоров'я.